вісімдесят вісім років дев'ятнадцятого лютого зозуля накувала немирівчанину, ветерану Великої Вітчизняної війни Шевченку Едуарду Юхимовичу.
Сьогодні дуже багато років. Ми хочемо вас в цій компанії вас запитати, будемо знати. Будемо знати.
Зі святом чоловіка привітали і заступник голови районної ради Аркадій Собченко та голова районної ради ветеранів Іван Федоров.
То ми хочемо вас привітати, щоб ви дівчатам ще зубну помаду купляли.
І одразу рецепт довголіття.
Хочемо вас запитати секрет такого довголіття. Як це так, такий чоловік, подивився, як ще виглядає молодо, і досягнув такого віку. Ну і...
Менше їсти, соблюдати дієту і менше пити.
О, о, бачите, будемо знати.
І, і, і будете довго жити.
Будемо знати.
Едуард Шевченко розповів, як брав участь у визволенні Немирівського району, воюючи у складі партизанського полку «За батьківщину» другої бригади імені Сталіна.
Я чую, клас, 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 клас. А тут то німецький починає відходити.
Був автоматником-розвідником, зокрема й командиром відділення.
Дії наші заключалися в тому, щоб різати і уничтожати связь німецьку. Через Немиров і через поле туди далі і йшла лінія Берлін-фронт.
Зв'язок. Угу.
Прийшовши з армії у мирний вже час, сорок один рік пропрацював у Немирівському воєнкоматі, потім пішов на заслужений відпочинок. Чесним, добрим і добросовісним називає ветерана дружина Надія Павлівна і вказує на тягу чоловіка до нових знань.
Читає книжки, ось, ось читає.
Двоє синів мало подружжя, мало, тому що зараз їх, на жаль, уже немає в живих. Вони були гордістю своїх батьків, особливо тата, адже обоє були військовими. Едуард Юхимович нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня, за бойові заслуги, партизан Великої Вітчизняної війни другого ступеня та багатьма іншими медалями, а скільки точно й не рахував. Переживши ту війну, він не може спокійно сприймати й сьогочасну.
Приготували ми не залишали Сергій Пономарьков. Це просто помилкова війна.
Ситуація. Да. Її не, не повинно бути.
І в, в основному, в основному тут можна договоритися, тому що ті, що протистоять, теж українці.
Да.
І ті, що наступають, теж українці. Це, можна сказати, п'ятдесят процентів брат з братом воює.
Громадянська війна п'ятдесят відсотків.
Вот.
Да.
Поэтому только мирним путем можна це налагодити, більше ніяк.
Бажаємо ветерану зустріти свій і сотий день народження, але у вільній країні і мирній.
Ми вже беремо те саме.